Добрий день, наші любі малята! Пропоную вам послухати разом зі мною віршики про таку чудову пору року, як літо. Літо сонечко дарує нам, квіточками чарує тут і там. Діток кличе гратися, сміятись, сил здоров'я разом набиратись. І летять кругленькі бульбашки, вітер бавиться із ними залюбки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Спробуй но і ти впіймать. У блакитнім небі змій летить строкатий, зовсім не страшний він, трішечки хвостатий, гарно так колишуть хвилі вітряні. Весело від того і тобі, і мені. Золоті піщинки сонце зігріває, у долоньки діткам тепло посилає, ліплять вправно пальчики замки піщані. Такі вони чудові, наче чарівні. М'ячик друг для розваг. Чутно бум, бах, бах, летить у кільце кругленький, упіймай його швиденько. Весело на гойдалці кататися, хочеться рукою хмаринок дістатися, ніби птахи здіймаємось у небеса. Літо це супер, це краса. По доріжках і стежках мчимо, весело педалі крутимо. Нас велосипед несе туди, де так добре і радісно завжди. Літній дощ то не біда, кап-кап-кап біжить вода. По доріжці ми йдемо, срібні краплі ловимо. Природа кличе мандрувати, щоб краще світ навкруг пізнати. Метелик, бабка, котик, бджілка і солов'я звучить сопілка. Біля річки спокійно, хвилька лине повільно, ми на рибку чекаємо, вудку добре тримаємо.